Військові загону «Сталевий кордон» дев'ять місяців були на війні, а тепер вийшли на ротацію на Черкащині. Втім, їхнє відновлення – це ще й постійні тренування. Наша знімальна група була на вишколі снайперів цього підрозділу. Хто вони, розповість Яна Лимаренко.
Це снайпери підрозділу «Сталевий кордон» відточують влучність. Вони дев'ять місяців були у пеклі війни на Донеччині та Харківщині. Тепер на ротації. Відновлюються та вправляються у стрільбі. Військовий із позивним «Крим» вдивляється у приціл американського комплексу «Дезертейдж». Каже, зброя настільки потужна, що на бойових завданнях розгледіти ворога нескладно.
До цілі скільки вирахувати, коли ціль буде в заданій точці, він може попасти.
Ця зброя пробиває навіть броню. Снайпер каже, на завдання ходять подвоє, обирають зручні позиції із гарним оглядом. Далі маскуються. Військовий додає, його завдання – спостереження за ворогом. Далі введення всіх координат. Відтак влучний постріл.
Гвинтівки різні, ну з цієї, з Desert Edge гвинтівки, як сказати, ті труднощі, тому що там нема відкатного механізму. І за счет того, що він відсутній, віддача така немаленька віддача. Не так все легко, але ж якщо навчишся це робити, вже можна відпрацьовувати як можна швидше.
Військовий із позивним «Скал» у групі на бойових виходах має свої завдання. У нього теж гвинтівка, але трохи інша, адже головний постріл робить не він.
Гвинтівка ю ар десять, вона українського виробництва. Зброяр робить ці гвинтівки, непогана гвинтівка, калібру триста вісім, сім шістдесят два на п'ятдесят один.
Завдання «Скала» складне. Він проводить численні вимірювання відстані, вітру, впливу погоди, враховує навіть обертання землі. І все це заради одного пострілу.
Дві людини, вони працюють як одне ціле. Це перший номер і другий. Якщо перший номер робить, від нього тільки залежить зробити влучний постріл, то другий номер, він більш обширну роботу робить. Він визначає напрямок вітру, всі погодні умови.
Але робота снайпера – це не лише стрільба, каже військовий із камуфляжними вушками на шоломі. Його позивний – «Котик», але насправді котів він не любить. Натомість йому дуже до вподоби знешкоджувати ворогів. Найкращий постріл котика – влучання з відстані у тисяча шістсот метрів.
Наша робота полягає, у нас йде так само і дорозвідка, і коригування артилерії. Ну, складностей багато. Багато ходити треба, вага, що гвинтівки, що з собою береш.
Робота снайпера на війні дуже відрізняється від художнього фільму, кажуть військові. Це важка служба з постійним ризиком для життя, адже снайпери на фронті – найбажаніша ціль для ворогів.
Один снайперський постріл буває вирішує всю, всю битву. Наші снайперські комплекси дозволяють влучати на відстані до двох кілометрів. Це велика майстерність, це постійно треба навчатися, постійно тренуватися, тому що якщо якийсь період не тренуєшся, всі навички втрачаються.
Підрозділ «Сталевий кордон» сформували майже півтора року тому. Набір у свої ряди продовжують. Шукають вмотивованих, сильних духом і фізично бійців, бо гуртом однодумців легше бити ворогів.
Їм нема що тут робити.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.